This is the University of Customs and Finance.
Шановні гості, вітаємо! В Університеті митної справи та фінансів відкрита унікальна виставка «Україна валюта». В експозиції представлена історія становлення української валюти зі стародавніх часів до сучасності. Експозиція поділена на дві частини. Перша частина екскурсії присвячена історії розвитку грошової одиниці України з періоду античності до теперішнього часу. Друга частина висвітлює колекційні монети нашої держави за роки незалежності. Почнемо з греко-скіфського періоду 7-5 століття до нашої ери. Першим еквівалентом грошей у північному Причорномор'ї стають наконечники стріл. У VI столітті до нашої ери в Ольвії з'являються литі монети у вигляді дельфінів і риб. У V столітті до нашої ери Ольвія здійснює випуск бронзових литих монет асів круглої форми. В київсько-руський період X-XII століття переважають східні монети та їх імітації різані. На півдні в обігу перебувають візантійські монети. Еквівалентами грошей виступали хутрові монети, мушлі, намисто, зерно. Наприкінці X століття почалось карбування перших давньоруських монет зі срібла та золота, срібників і златників. В другій третині XII століття основною грошовою одиницею Київської Русі стають золоті гривні. Московсько-імперський період XVIII століття знаменується Петром І та запровадженням монети круглої форми. З'являються мідна копійка, срібні рублі, полтини, алтини. З 1769 року указом Катерини II вперше друкуються паперові гроші асигнації. В період Речі Посполитої Гамбурзької монархії XVIII століття найпоширенішими монетами на українських землях були чехи, рейхсталери, талери, гульдени, крейцери. Також в колекції представлені банкноти тимчасового уряду Центральної Ради, банкноти повстанських армій та рухів, навіть самого батька Махна, гетьманату та директорії. Найбільше було випущено банкнот номіналом 20 та 40 рублів славнозвісні Керенки за прізвищем міністра, голови тимчасового уряду Олександра Федоровича Керенського. У 1919 році були створені перші купюри Радянської Росії, так звані совзнаки, які існували до 1924 року. Розрахункові знаки зразка 1919 року випускалися із зображенням герба Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки.
На території Галичини, Буковини і Закарпаття у 1921 році в обігу були польські марки, леї, чехословацькі крони, рейхсмарки, угорські пенге. У 1922-24 роках було запроваджено грошову реформу, покликану вивести фінансову систему з кризи і подолати інфляцію. Наприкінці 1922 року розпочався випуск нових банкнот – червінців, забезпечених золотом. У роки Другої світової війни на території окупаційної радянської України в обігу були карбованці, окупаційні марки і німецькі монети. В період ОУН-УПА грошовий документ з фіксованим номіналом був буфон, скорочення від бойовий фонд. Буфони були у вжитку щонайменше у 12 областях України. У грудні 1947 року проведено грошову реформу, в ході якої обмінювалися раніше випущені грошові знаки на нові. Одночасно було скасовано карткову систему забезпечення товарами. У 1961 році здійснено обмін банкнот 1947 року на нові у співвідношенні 10 до 1. Казначейські білети були випущені номіналами 1, 3, 5, 10, 25, 50 та 100 рублів. В експозиції представлені монети та купюри, які були в обігу в період СРСР. З 1991 року Україна здобуває незалежність і починає формувати власну грошово-кредитну систему. З 12 листопада 1992 року Україна отримала тимчасову валюту – купонокарбованець. До кінця 1992 року були надруковані купюри у 100, 200, 500 і 1000 карбованців. 1993 рік через інфляцію довелося випустити в обіг купюри вартістю 2000 і 5000 карбованців. З 2 вересня 1996 року в обіг було введено грошову одиницю гривню номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 та 100 гривень. У 2001 році почали випускати банкноти в 200 гривень, а у 2006 році – 500 гривень, у 2019 році – 1000 гривень. В експозиції ви зможете побачити колекційні монети, які Національний банк України випустив за останні 10 років. Навіть колекційну серію 2023 року, присвячену Збройним силам України, та монету до 30-річчя незалежності України, яка стала переможцем світового конкурсу «Монети світу» у 2023 році в номінації «Найхудожніша монета року». Вона присвячена ухваленню Верховною Радою України 24 серпня 1991 року історичного документу – Акту проголошення незалежності України.
Однією з найцікавіших колекцій монет 2023 року є колекція «Символи України». Цей набір включає три монети, кожна з яких присвячена одному з основних національних символів України – гербу, гімну та стягу. Перша монета цієї колекції присвячена гербу України. На реверсі монети зображений герб, що складається з тризуба та зображення символічного птаха – горлиці. Тризуб є одним з найстаріших символів на території України, а горлиця символізує мир, свободу та добробут. Друга монета колекції присвячена гімну України. Гімн України, відомий як «Ще не вмерла Україна», є національним гімном країни. На реверсі монети зображено нотний запис першого рядка гімну, а також символічний лірник – музичний інструмент, що асоціюється з українською культурою та музикою. Третя монета представляє стяг України. Стяг України є національним прапором країни та має велике значення для українського народу. На реверсі монети зображений стяг, що складається з двох горизонтальних смуг – синьої та жовтої. Ці кольори символізують небо та пшеницю, а також духовність та багатство українського народу. Колекція «Символи України» 2023 року є поєднанням історії, культури та національної свідомості. Національний банк України продовжує видавати колекційні монети, які відображають важливі події, символи та культурну спадщину країни. Ці колекційні монети є не лише цінними предметами для колекціонерів, але й підтримкою та вшануванням національної ідентичності та культурного багатства України. Кожна монета стає своєрідним вікном в минуле та сучасність України, а також підтримкою її національного духу та гордості.